Атмосфера страху шириться Росією. Регіони Федерації один за одним відмовляються від парадів на День перемоги.
Кажуть, тепер це занадто небезпечно. Та чи єдина це причина і чи буде парад в Москві, з'ясовував Ростислав Сисоєв.
9 травня наближається, а разом із ним чергове загострення ура-патріотизму в Росії.
За дедов! За моих родных!
Це прояви побєдобєсія, терміну якому вже майже 18 років, спекуляції на темі війни, дідів і перемоги. І щотравня росіяни перевершують самі себе.
В параде принимает участие санитарный батальон второй младшей группы «Семицветики».
Для Кремля військовий парад надважливий ідеологічно, але так було не завжди. За 20 років після Другої світової у Москві провели лише один парад перемоги. Наступні десятиріччя масштабні святкування відбувалися раз на 10 років. І вже у путінській Росії парад перетворився на щорічну показову демонстрацію.
Для них ця тема певною мірою є сакральною. Вони настільки за попередні там десятиліття розігнали це побєдобєсія, що для багатьох 9 травня без параду військового або без оцих шествій безсмертного полка це, в принципі, не свято.
Зазвичай для параду у Москві російська верхівка збирає тисячі солдатів, сотні одиниць військової техніки. У регіонах на свято також показово підтягують танки та артилерію. Але на другий рік повномасштабної війни в Україні окупантам раптом стало не до парадів. І перша причина –
В них елементарно не вистачає техніки для того, щоб провести нормальний якийсь парад.
бо демонструвати нема чого. За даними Генштабу ЗСУ, знищено понад 3,5 тисячі російських танків, тисячі одиниць артилерії. Бойових броньованих машин знешкоджено понад 7 тисяч.
Росія хизувалася тим, що в них багато важкої техніки, але вже не багато.
Як і солдат. За офіційними даними, їх вбито більше 180 тисяч. Тож про 9 травня без параду вже повідомили в окупованому Криму, також вирішили не марширувати у Курську та Білгороді, бо бояться.
Вони вважають, що під час парадів ми зможемо зробити наші ракетні атаки і там знищити оцю техніку, яку будуть там демонструвати, людей. Ну, це брехня, тому що не будемо ми атакувати цивільних людей, навіть техніку, яка їде по параду, тому що це може вважатися як військовий злочин, і ми цього робити не будемо.
У Москві теж відмовились від параду, але поки першотравневого. На 9 травня, ймовірно, незначну кількість солдат і якусь військову техніку назбирають.
Може, це буде скорочений парад і переважно якась техніка, і не факт, що це буде справжня техніка, це може бути муляжі, ну, щось там з картону пофарбовано.
А такий досвід росіяни мають. Ростислав Сисоєв, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.